Привіт, друзі! Нещодавно до інтернету потрапила інформація про розробку нової міні-ракети розміром із багет, яка здатна знищувати російські безпілотники камікадзе типу «Шахед». Ця ракета нового покоління, що отримала назву Mark один, може змінити підхід до повітряної оборони. Головними її перевагами є відносно невисока ціна у порівнянні з іншими зенітними ракетами та наведення на ціль за допомогою штучного інтелекту. У світі, де російські дрони атакують щодня, дешевий і розумний перехоплювач може стати головним бар'єром на шляху агресії Кремля. Детальніше про ракету Mark один, про її особливості та технічні характеристики розповім у цьому відео. А для початку нагадаю, не забудьте підписатися на канал, хто ще досі цього не зробив, щоб не пропустити нових цікавих відео. У Таллінні у скляному офісі з видом на аеропорт. Колишній високопосадовець Міноборони Естонії Кусті Салм тримає в руці модель ракети Mark один. Вона виглядає як іграшка, але проєкт, який стоїть за нею, може кардинально змінити оборону Європи від російських атак дронами. Компанія Frankenburg Technology представила мініатюрну ракету класу «Земля-повітря», створену спеціально для перехоплення дронів типу «Шахед», які Росія регулярно запускає по Україні та які неодноразово порушували повітряний простір держав-членів НАТО. Mark один має довжину всього шістдесят п'ять сантиметрів та летить зі швидкістю понад одну тисячу двісті кілометрів на годину. Також вона може вражати цілі на відстані до двох кілометрів. Ціна такої ракети становить близько п'ятдесят тисяч доларів, тобто у вісімдесят разів дешевше за ракету до комплексу «Патріот», яка коштує чотири мільйони доларів. При налагодженні масового виробництва ціна ракети Mark один може стати ще меншою. Враховуючи невисоку ціну дронів «Камікадзе Шахед», НАТО шукає дешеві засоби для їхнього знищення. Тому саме ракети Mark один разом із дронами-перехоплювачами можуть стати основою протиповітряної оборони країн, що входять до Північно-Атлантичного альянсу. Такою зброєю можна доволі ефективно та відносно недорого збивати такі ворожі безпілотники, як «Герань» та «Гербера». Мініатюрна ракета Mark один оснащена штучним інтелектом, який у поєднанні із оптико-електронною головкою самонаведення та замкнутою системою керування здатен самостійно розпізнавати і відстежувати ціль, для ураження якої використовується скляна фрагментаційна бойова частина вагою близько п'ятсот грамів.
Рух ракети забезпечує композитний твердопаливний двигун, що дозволяє швидко виходити на траєкторію атаки. Після запуску Mark один не потребує зв'язку із землею, що робить ракету невразливою до радіоелектронного глушіння, однієї з найпоширеніших тактик російських окупаційних військ. Її можна запустити і залишити без контролю, Mark один сама знайде дрон і знищить його. На виставці озброєнь у Саудівській Аравії, що проходила з восьмого по дванадцяте лютого цього року, розробники представили пускову установку, яка передбачає розміщення чотирьох ракет. Загалом комплекс протиповітряної оборони Mark один може складатися з чотирьох таких установок, тобто шістнадцяти ракет. Поштовхом до створення такого озброєння для естонських розробників стала війна в Україні, де російські безпілотники атакують критичну інфраструктуру, а збивати їх дорогими ракетами просто невигідно. Наприклад, у вересні минулого року, коли авіація НАТО підняла над Польщею винищувачі еф шістнадцять, щоб збити двадцять російських дронів, випустивши ракети загальною вартістю понад шістсот п'ятдесят тисяч доларів, не вдалося при цьому уразити навіть половину цілей. Тоді, окрім авіації, використовували ще й комплекс «Патріот», який точно створювався не для збиття дронів «Камікадзе». У сучасній війні використовуються нові види озброєння, і для їхньої протидії потрібно розробляти нові методи та засоби боротьби. До команди «Франкенбург» увійшли провідні інженери з різних країн НАТО, таких як Латвія, Велика Британія, Німеччина, Литва, ну і, звичайно, Естонія. Вони зізнаються, що найскладніше було вмістити боєголовку, паливо та сенсори у корпус ракети довжиною трохи більше комп'ютерної клавіатури. Але для них це вдалося зробити, і наразі головною метою компанії є масове виробництво Mark один. На даний момент уже відкрито два заводи в країнах НАТО, які можуть випускати сотні таких ракет щодня. сьомого січня цього року британська оборонна компанія Babcock та естонський стартап Frankenburg Technology підписали меморандум про співпрацю. У рамках цього меморандуму сторони обдумують можливість створення абсолютно нової дешевої системи протиповітряної оборони у відповідь на виклик у вигляді ударних безпілотних літальних апаратів. Про це офіційно повідомили на сайті британської компанії. Якщо детальніше, то мова йде про розробку морської пускової установки для естонської зенітної міні-ракети Mark один.
Інженерні роботи в межах проєкту планують проводити у Великій Британії. За заявами компаній, спільно розроблені засоби протиповітряної оборони мають забезпечити більш доступні масштабовані рішення для захисту військових і об'єктів критичної інфраструктури по всій Європі. Розробники також вважають, що така кооперація відкриє нові можливості для виходу на глобальні експортні ринки. Вартість угоди та терміни розробки нової пускової установки наразі не розголошуються. Також відсутня інформація про платформи, на які планується інтеграція цієї системи. Загалом на розробку та виготовлення міні-ракети під назвою Mark один естонська компанія витратила тринадцять місяців. За цей час вони встигли навіть провести бойові випробування, які відбулися у грудні минулого року, тобто на початку цієї зими. Можливо, у декого з вас виникне запитання, яким чином ці ракети мають відношення до України. Адже це не наша розробка і незрозуміло, коли вони можуть підсилити українське військо. Проте Естонія, як і інші країни Балтії, неодноразово допомагала для нашої країни, передаючи військову допомогу і не тільки. Тому у компанії Frankenburg Technology не приховують, що створювали ракету Mark один передусім з прицілом на проведення бойових випробувань та подальше постачання її в Україну. Хоча станом на сьогодні офіційно не повідомлялося про її передачу силам оборони, але це не означає, що цього озброєння немає на території нашої держави. Ракети Mark один або вже є, або незабаром з'являться в українському війську. Цією зброєю також уже активно цікавляться у Європі. Зокрема, минулого року стало відомо, що польська група озброєнь та естонський оборонний стартап Frankenburg Technology підписали угоду про співробітництво у напрямку протиповітряної оборони і планують виробляти близько десяти тисяч таких ракет на рік. Дякую усім, хто додивився відео до самого кінця. Сподіваюся, воно для вас було цікавим. Якщо так, ставте лайк та залиште будь-який коментар. Ну і, звичайно, не забуваймо допомагати Збройним силам України. Обов'язково переможемо.